На початку ХХ століття Російська імперія була на порозі політичного і економічного краху. Рівень життя населення невловимо падав. У сільському господарстві почалася криза, яка посилювалася неврожаями. Селяни, які становили 70% населення, не жили, а існували фактично впроголодь. Громадянські права і свободи були фікцією, а серед чиновників і членів царської сім'ї процвітали корупція і відчуття безкарності. Назрівала революція. І щоб відволікти населення від проблем, російський міністр внутрішніх справ В'ячеслав Плеве запропонував маленьку переможну війну проти Японії. Ця доктрина тягнулася червоною ниткою через історію Росії наступне століття і врешті стане трагікомічним мемом. Бо війна проти Японії, як і багато наступних конфліктів, розв'язаних болотяними, вийде зовсім не маленькою і геть непереможною. Але на той час у царській голові Японія була зручним хлопчиком для биття.
Варто згадати ще й особистісний чинник – японський городовий. Це вислів, яким заміняють лайку, але ж він має передісторію. В 1891 році спадкоємець російського престолу, майбутній Микола II, з друзями мандрував світом із розважально-пізнавальною метою. Поводився він нечемно з точки зору японських звичаїв, і японський поліціянт вдарив його шаблею у піхвах, не завдавши великої шкоди. Але це стало предметом анекдотів. Ставши через 5 років царем, Микола II зберіг негативний образ японців і до війни інакше, як макаки, їх не називав.
Російсько-японська війна велася за домінування на Далекому Сході, а метою обох імперій було взяти під контроль Маньчжурію та Корею. В ході цієї війни Росія постійно отримувала по зубах на суші і на морі. Та символом найбільшої ганьби в цій війні стала Цусімська битва. Найбільше зіткнення військово-морських флотів з часів Трафальгарської битви 1805 року. Цій катастрофі передував похід російської ескадри на Далекий Схід, який тривав 7 місяців.
Річ у тім, що у жовтні 1904 року росіяни відправили з Балтійського моря другу Тихоокеанську ескадру через Атлантичний океан, довкола Африки, потім Індійський океан і аж на Далекий Схід.
Ця ескадра мала зламати хід російсько-японської війни, командував нею Зиновій Рожественський, який, щоправда, сам не горів бажанням вступати у морське зіткнення із японцями і не вірив у успіх, через що кілька разів просив про відставку, але відповідь була така: ти привези перемогу, а згодом із почестями підеш на відпочинок.
Згодом росіяни відправили на допомогу силам Рожественського ще й третю Тихоокеанську ескадру, вже коротшим шляхом, але з другою вона так і не з'єдналася, бо зазнала розгрому в Порт-Артурі.
Так, ескадра Рожественського була приреченою. Та Петербург це не зупиняло. Отримали наказ прориватися на Далекий Схід, щоб воювати до переможного кінця. Рожественський вирішив робити це через Цусімську протоку. Там на нього чекав японський флот на чолі з адміралом Хейхачіро Того. Обидві сторони були приблизно співвідносними за кількістю кораблів.
Під орудою Хейхачіро були 4 броненосці, 8 броненосних крейсерів, 19 крейсерів, есмінці, міноносці і судна допомоги. Загалом 31 одиниця. Рожественський виставив 8 броненосців, 1 броненосний крейсер, 3 броненосці берегової охорони, 8 крейсерів, 9 есмінців, разом 29 кораблів.
Однак флот країни Висхідного сонця тотально переважав противника у інших компонентах. У японців було значно більше крейсерів та есмінців. Особовий склад був вмотивований, мав за плечима великий досвід морських зіткнень, умів стріляти значно краще за росіян. Японські кораблі були значно швидшими та маневренішими. А ще блискуче спрацювала їхня розвідка. Тож адмірал Хейхачіро знав про кожен крок супротивника. Натомість росіяни були демотивованими і виснаженими семимісячним переходом через півсвіту.
Зіграв роль навіть такий чинник, як більш вигідний колір кораблів. У японців він був сірим і фактично зливався з кольором моря і неба, в той час як російська ескадра йшла на бій практично як на парад. Тільки подумайте, чорні кораблі з жовтими димовими трубами. Ідеальна ціль для наведення японських артилеристів.
До слова, початок становлення Хейхачіро Того відбувався у британському королівському флоті. Не дивно, що героєм, до якого Того намагався наблизитися, був Гораціо Нельсон. Наслідуючи британського звитяжця Трафальгарської битви, японський адмірал перед стартом побоїща на Цусімі відправив противнику повідомлення: доля імперії залежить від результату цієї битви. Нехай кожен докладе максимум зусиль. Морська баталія почала розгортатися 27 травня. Її доля була вирішена фактично за перші кілька годин, бо японці оперативно знищили основні сили ворожої ескадри. Спершу японці зосередили вогонь на російському флагманському кораблі «Князь Суворов», на якому і перебував Рожественський. Російський адмірал був важко поранений осколками, перейшов на міноносець «Буйний» і передав командування ескадрою контрадміралу Ніколаю Небогатову.
Здавалося неможливим навіть порахувати кількість снарядів, що влучили в нас. Я не тільки ніколи раніше не був свідком такої пожежі, але й ніколи не уявляв собі нічого подібного. Здавалося, снаряди сиплються на нас безперервно, один за одним. Сталеві плити та надбудова на верхніх палубах були розірвані на шматки, а осколки спричинили багато жертв. Залізні драбини були зім'яті в кільця, а гармати буквально викинуто з їх кріплень. На додаток до цього була незвичайна висока температура і рідке полум'я вибуху, яке, здавалося, поширилося по всьому. Я насправді спостерігав, як сталева пластина загорілася від вибуху.
З настанням темряви більшість вцілілих російських суден відчайдушно кинулися прорватися до Владивостока, але Того не мав наміру відпускати ласу ціль і наказав своїм численним есмінцям і торпедним катерам продовжувати атаку. У ті часи судна не були оснащені радарами, тож нічне переслідування перетворилося на хаотичну серію зіткнень – корабль на корабль. На кількох російських суднах не придумали нічого кращого, як увімкнути прожектори, щоб помітити нападників. Натомість вони зробили себе ще легшою мішенню для торпедних атак. Останні постріли Цусімської битви стихли 28 травня. Вона завершилася цілковитою, грандіозною та ганебною поразкою російського флоту.
Для усвідомлення масштабів російського фіаско. Із 38 кораблів Рожественського 21 пішов на дно, 7 здалися у полон, 6 відступили до портів нейтральних країн та були інтерновані, один повернувся в Балтику. І тільки один легкий крейсер і два есмінці виконали завдання, прорвавшись до Владивостока. 5045 моряків загинули, 7282 потрапили у полон, 2110 були інтерновані. Японців загинуло в 43 рази менше, а були знищені лише три маленькі міноносці.
Адмірал Рожественський, який отримав важкі поранення, зокрема в голову, лікувався в японському шпиталі, де його відвідував Хейхачіро Того. Потім повернувся на Росію, але через кілька років помер від серцевого нападу. Фіаско у Цусімській битві спричинило крах далекосхідної експансії Росії та швидкого завершення війни з Японією, а також стало каталізатором революційних процесів в Російській імперії. Варто зазначити, що значну частину російського флоту у Цусімській битві становили українці, які через відсутність власної державності були змушені перебувати на службі в імперській армії.
Загалом із 3048 нижніх чинів, загиблих на чотирьох ескадрених міноносцях, 631 був вихідцем із українських губерній – 20,7%. Ці дані є неповними, але якщо екстраполювати їх на загальну картину, то дійдемо вірогідного припущення: не менше 1/5 особового складу російської ескадри становили українці і вихідці з України, а це понад 3200 осіб.
Українці навіть у таких пекельних умовах проявили справжній героїзм. Щонайменше шестеро командирів кораблів, які взяли участь у Цусімській битві, були українцями або вихідцями із України. Один із них – Володимир Миклуха, молодший брат всесвітньо відомого мандрівника Миколи Миклуха Маклая. Володимир командував броненосцем берегової оборони адмірал Ушаков. Коли судно намагалося прорватися у Владивосток, його перехопили японці. Після кількох влучань адмірал Ушаков почав тонути, а його капітан-українець наказав своїм підлеглим рятуватися. Сам ж залишився на борту до останнього. Потім опинився у воді, температура якої була лише 11 градусів. Побачивши японські рятувальні шлюпки, попросив підбирати спершу матросів, а вже тоді офіцерів. Сам порятунку Володимир Миклуха не дочекався, помер у воді від втрат крові і переохолодження. Цусімська битва, попри її жахливе завершення, стала військовою школою для майбутньої еліти військово-морських сил УНР. До прикладу, уродженець Севастополя лейтенант Михайло Саблін брав участь у битві як старший мінний офіцер ескадренного броненосця «Осляба». В українській державі 1918 року він був начальником військово-морської бази Севастополя і власноруч здійняв український прапор на кораблях Чорноморського флоту 27 квітня 18 року, коли полковник Болбочан в ході фантастичної операції звільнив Крим від більшовиків.